Друзі, вітаю в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Мене звати Остап Яриш. Говоримо в наших ефірах про найбільш важливі та актуальні речі, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці, де ви нас дивитеся чи слухаєте. Я спробую на них відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте нас. Такі коментарі завжди приємно читати і важливо нам теж знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Друзі, починаємо із новин про чергові російські обстріли України. Знаємо, що чергова російська атака прийшлася по багатьох областях, по багатьох регіонах. Під ударом опинилися Сумщина, Київщина, Харківщина, Львівщина, Одещина, Запоріжжя та інші регіони. Зосереджена ця атака була передовсім на об'єктах української енергетичної інфраструктури. А маємо реакції з боку Сполучених Штатів, з боку Європи. Бріджит Брінк, це посолка Сполучених Штатів в Україні, написала, що минулої ночі Росія запустила понад сорок безпілотників та сорок ракет по території України. Лише по об'єктах критичної інфраструктури Харкова було випущено десять ракет. Постраждали й інші міста, зокрема Львів та Запоріжжя. Ситуація в Україні жахлива, не можна зволікати ані на мить, пише посолка Сполучених Штатів у Києві, вочевидь, маючи на увазі ухвалення Конгресом додаткового фінансування для допомоги Україні. Тімоті Снайдер, історик та філософ американський, він поширив цей твіт посолки до себе і пише, що Україна зараз єдина країна у світі, яка зазнає ударів балістичними ракетами. Вона може бути захищена системами «Петріот», які не використовуються або зберігаються деінде. Це має статися зараз, пише Тімоті Снайдер. Водночас Гай Верховштадт, це європарламентар, до себе також поширив е, інші е, новини. Це, зараз бачимо ми коментар іншого, е, також оглядача Фабіана Гофмана, який звертав увагу от Гай Верховштадт, каже, що Європарламент відмовився ухвалювати рішення щодо фінансування Ради Європейського Союзу, допоки країни Євросоюзу не приймуть рішення щодо забезпечення України додатковими системами «Петріот». Ось про таке рішення він сьогодні оголосив із трибуни Європейського парламенту. Знаємо також, що в ніч проти одинадцятого квітня атаки російських військ повністю зруйнували Трипільську теплоелектростанцію на Київщині. Детальніше про наслідки російських атак цієї ночі поговоримо з нашим гостем. Наступним це Андрій Гота, голова наглядової ради ПАТ «Центроенерго». Якщо можемо приєднати до ефіру. Буду вдячний, пане Андрію, дякую, що приєднуєтесь до нашої розмови.
Звичайно, дякую вам.
Трипільська ТЕС, вона є найбільшим постачальником електроенергії на Київщині, Черкащині, Житомирщині. А яка ситуація зараз на станції? І розкажіть так про, про те, що ми маємо станом на зараз.
Ну, станом на зараз ця станція на нулі, вона не працює зовсім, вона повністю зруйнована. Да, вона забезпечувала світлом, електроенергією там майже три мільйона людей в Київському регіоні, зокрема. Сьогодні зранку вона була обстріляна балістичними ракетами, надзвуковими ракетами. І частина була збита, частина, звичайно, попала за брака ракет для протиповітряної оборони. Частина ракет просто зруйнувала цю станцію.
Чи підлягає вона відновленню у принципі? Ви кажете, вона повністю зруйнована. А які тут є зараз очікування чи, чи припущення?
Ну, ви знаєте, я тут можу стверджувати, що вона точно підлягає відновленню, будь-що підлягає відновленню. Ви знаєте, ми минулого літу, минулого, минулого літа мали таку подібну картину, коли ці блоки були е, не відремонтовані і на деяких станціях не працювали зовсім. Тобто відновити ми можемо все. У нас дуже добрий колектив і дуже мотивований колектив для відновлення. А, звичайно, без міжнародних партнерів це буде зробити майже неможливо, тому ми вже маємо певні, е, певні обіцянки надати нам е, трансформатори, надати нам е, турбіни, інше обладнання з європейських країн. Але, знову ж таки, без достатньої кількості ракет для протиповітряної оборони, ну, це, м'яко кажучи, марна справа буде.
Безумовно. А, пане Андрію, як на найближчий час руйнування Трипільської ТЕС вплине на українську енергосистему, зокрема на споживачів електроенергії?
Ну, ви знаєте, це термальна генерація, це маневрова генерація, тобто вона застосовується в більшості в пікові години. Тому на зараз, станом на зараз, коли ситуація в нас, ну, погодні умови більш-менш прийнятні, ми ще не відчуємо цього сповна, але ближче до літа, я думаю, вже будемо відчувати, вже будуть якісь відключення, можливо, періодичні. Але треба заощаджувати електроенергію, буде це точно, влітку. Навіть уявити складно, що буде зимою, тому що зимою це найскладніший період.
Пане Андрію, яка ситуація з енергетикою в інших областях? Знаємо, що не лише на Київщину, був удар, росіяни атакували багато інших областей. А що маємо там на цю мить?
Ну, двадцять другого березня вони зруйнували е, ще одну нашу станцію Центренерго, це станція під Харковом. Вони зруйнували її так само повністю, таким самим кількістю ракет, балістичних, е, надзвукових ракет. Повністю зруйнували цю станцію, захистити було її неможливо в тому регіоні, е, тому що там вони летять е, ну, до хвилини, сорок дві секунди. Тому це дуже складно було б зробити. Е, були спроби, але е, вони були марні, на жаль. Знову ж таки, брак П В О е, в всіх регіонах, він зіграв рішучу роль.
Пане Андрію, дякую за цю розмову. Дякую, що поділилися останніми оцінками ситуації на Трипільській та в інших регіонах.
Дякую вам.
Андрій Гота був з нами на зв'язку. Це голова наглядової ради ПАТ «Центроенерго». Вчора ж у Сенаті відбулося, у, перепрошую, в Палаті представників Американського конгресу відбулося слухання, де в тому числі виступав генерал Крістофер Каволі, це головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО у Європі. Він заявив, що без допомоги Заходу Україні досить швидко закінчаться снаряди та ракети протиповітряної оборони. Наголосив, що Росія щодня, практично щодня завдає ударів по території України, тому допомога Конгресу є невідкладною, її потрібно ухвалити прямо зараз. Давайте послухаємо слова генерала Каволі.
The situation is extremely serious.
Ситуація надзвичайно серйозна.
Um,
Найкраще на це дивитись з точки зору того, які конкретні речі потребує Україна.
the best way to think about this is in terms of what are the specific things that Ukraine needs.
Наші союзники забезпечують деякі з цих речей. Наприклад, танки. Понад дев'яносто відсотків танків Україні надали не США.
Our allies provide for some of those things.
Їх надали та забезпечують підтримку союзники.
Uh, for instance, tanks.
сто відсотків палива, нафтопродуктів, які потрібні Україні, надали союзники, не Сполучені Штати.
ninety percent, more than ninety percent of the tanks that have been given have not been given by the United States. They've been given by allies. They sustained by allies.
Але є два моменти, де американський внесок є вирішальним – артилерійські боєприпаси та ракети-перехоплювачі протиповітряної оборони.
one hundred percent of the, uh, fuel, the petroleum products that Ukraine needs have been provided by allies, not by, not by the United States.
Ці дві речі є найбільш критичними на полі бою. Якщо Україна вичерпає їхній запас, це лише тому, що ми припинили постачання, тому що ми постачаємо левову частку цього озброєння.
But there are two places where the American contribution is critical. They're in the provision of artillery munitions and interceptors for air defense.
Зокрема, ракети-перехоплювачі протиповітряної оборони. Росія проводить дуже широкомасштабні атаки кожні кілька днів.
Those two things also happen to be the most critical things on the battlefield.
Ці атаки абсолютно скалічили б економіку та громадське суспільство, а також Збройні сили України, якби вони не були захищені без наших поставок ракет-перехоплювачів.
The biggest killer on the battlefield is artillery. Um, in most conflicts, but in this one, definitely. And should Ukraine run out, they are now being outshot by the Russian side five to one.
Зараз росіяни випускають по українцях у п'ять разів більше артилерійських снарядів, ніж українці можуть відповісти.
So the Russians fire five times as many artillery shells as the Ukrainians, and the Ukrainians will be able to fire back.
За кілька тижнів ці цифри будуть десять до одного. Ми не говоримо про місяці, мова йде про тижні, і ми не говоримо гіпотетично.
Um, that will immediately go to ten to one, um, in a matter of weeks.
Ось така оцінка генерала Крістофера Каволі, це головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО у Європі. Вчора він свідчив перед Палатою представників американського конгресу. Детальніше про ситуацію на Капітолійському пагорбі поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Катю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови. Вчора ти була на цих слуханнях, ми щойно фрагмент їх почули в ефірі. Розкажи, що ще ти важливого почула від тих, хто на них виступав на цих слуханнях, і також від американських законодавців.
Одним із питань, які озвучували американські законодавці до представників Пентагону, які свідчили під час цих слухань, є питання перемовин з Росією в обмін на раніше захоплені території Криму та Донбасу. Як відомо, зараз ведеться багато перемо... розмов щодо того, щоб Україна, мовляв, пішла на перемовини, щоб е, таким чином, мовляв, зупинити російську агресію. Відповідаючи на це запитання, Селест Валандер, помічниця Міністерства оборони з питань міжнародної безпеки, зауважила, що, по-перше, а вже ж це залежить від України, якщо вони підуть на такі перемовини в обмін на частину територій. Але по-друге, що навіть важливіше, вона зауважила, що європейським державам, Сполученим Штатам Америки і загалом Заходу потрібно не бути наївними у питанні того, чого прагне Путін. За її словами, йому потрібні не конкретні території, не умовна Авдіївка, Донбас чи Крим, чи навіть Одеса. Йому потрібна уся Україна і підрив Європи через Україну. За її словами, і загалом, за словами також Крістофера Каволі, загалом, якщо казати е, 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 прямо, то фактично Пентагон най, е, найпряміше, най, е, найбільш чітко зараз озвучив той факт, що вони е, не бачать того, що Росія зупиниться, якщо захопить Україну. За їхніми словами, е, після України найімовірнішою наступною ціллю буде Молдова і далі країни Балтії. Окрім того, вони зауважили, що вже зараз на території Білорусі ведуться військові тренування на кордоні з Польщею та на кордоні з країнами Балтії. І що, мовляв, Заходу і Сполученим Штатам Америки не треба наївно дивитись на цю ситуацію, і що після е, імовірного захоплення України, якщо це вдасться Росії, Росія піде далі, і лише і це лише заохотить Росію захоплювати наступні держави, і що е, вже зараз можна бачити е, про те, що е, певні військові тренування вже зараз відбуваються на території Білорусі. Пропоную послухати відповідь Селест Валандер просто зараз.
I do think there is a misconception that what Putin is after is territory.
На мій погляд, існує помилкова думка, що Путін прагне захопити територію, але це не його мета.
He's not after territory. He's not after Bakhmut or Avdiivka or uh, even Odessa.
Йому не потрібен Бахмут чи Авдіївка або навіть Одеса.
He's after Ukraine.
Йому потрібна вся Україна.
And so we have to understand that while there may be a negotiation over territory at some point, some territorial uh, uh, resolution, we have to be ready for the fact that that probably doesn't mean that Putin gives up on the goal to subvert Ukraine and through Ukraine, Europe.
І ми повинні чітко розуміти, хоча ймовірність територіальних перемовин не виключена, і на якомусь етапі можлива розв'язка територіальної суперечки, це не означатиме, що Путін відмовиться від мети розвалити Україну і через Україну всю Європу. Отже, ми повинні робити дві речі. Ми повинні підтримати Україну в переговорах, якщо вони оберуть переговори, але водночас ми не повинні обманювати себе, сподіваючись, що ці перемовини повернуть еру миру та співпраці в Європі.
So we have to do both things. We have to support Ukraine in, in, in negotiations, if it chooses to negotiation, negotiate, but we must not be fooled into thinking that brings uh, an era of peace and cooperation.
Почули ми щойно коментар помічниці міністра оборони США Селест Воландер. До інших коментарів її ми повернемося трошки згодом в цій програмі. Катю, хочу тебе записати, запитати про інше. На тлі відсутності допомоги зі Сполучених Штатів Лунають все сильніше зараз заклики до Конгресу ухвалити це фінансування, тим більше, що Конгрес зараз повернувся до роботи після великодніх канікул. Вчора була перша прес-конференція Майка Джонсона, спікера Палати представників після цієї перерви. Також виступали і представники Демократичної партії. Знаю, тобі вдалося з ними поспілкуватися, Катю. А чи додали вони ясності, коли можуть поставити на розгляд питання допомоги для України?
Загалом план є, план є декілька планів, і в цьому полягає головна проблема, тому що є плани як у демократів, так і у республіканців, але єдиного просвіту, якогось світла в кінці тунелю щодо узгодження допомоги Україні поки що немає. Так учора, відповідаючи на питання журналістів, спікер Майк Джонсон зауважив, що над допомогою Україні працюють просто зараз, але, мовляв, це складне питання і що над ним працюють просто зараз, і воно потребує часу. Після прес-конференції я підійшла до спікера і окремо уточнила про те, які, власне, терміни, які умови допомоги Україні. Він повторив те сам, ту саму відповідь, не сказав про терміни, але сказав, що над допомогою Україні, мовляв, працюють просто зараз, поки ми розмовляємо. Пропоную послухати, що він мені сказав.
Two weeks ago, you said
Два тижні тому ви сказали, що Конгрес візьметься за допомогу Україні без зволікань, цитата, одразу коли повернеться з перерви. Який план зараз і які умови для погодження допомоги?
possible terms for aid to Ukraine.
Ми все ще працюємо над цим, як я сказав тоді. Це відбувається, поки ми розмовляємо.
Тим часом над самим спікером вже зараз нависла загроза ймовірного звільнення від крайньоправих республіканців. Як відомо, є запит про звільнення спікера від республіканки Марджорі Тейлор Грін. Також інші крайньоправі законодавці, однопартійці Майка Джонсона заявляли, що винесуть питання його звільнення, якщо той винесе на голосування допомогу Україні. І так, це питання також активно зараз обговорюється американськими медіа. І, зокрема, сам Майк Джонсон, як повідомляють окремі американські ЗМІ, планує поїхати у Флориду, в резиденцію Мар-а-Лаго, щоб зустрітись із Трампом цієї п'ятниці. Офіційно причиною цього візиту називають обговорення передвиборчої кампанії, взагалі питань президентських виборів. Але окремі американські медіа стверджують, що це може бути також візит із можливістю обговорення, щоб Трамп вплинув на тих крайньоправих республіканців, які вимагають звільнення спікера, якщо той винесе на голосування допомогу Україні. Нагадаю, що сам Трамп вимагає надавати допомогу Україні в борг, не так, як це зараз надається безоплатно, а в борг. Я запитала, зокрема, демократів, лідерів демократів учора, чи готові вони врятувати спікера, якщо винесуть його питання його звільнення на голосування в обмін на те, що спікер винесе на розгляд допомогу Україні. Демократи не були чіткі у своїй відповіді, сказали, що, мовляв, це спікер має до них звернутись з таким проханням і сам вести такі перемовини. Пропоную послухати, що вони сказали.
If if the speaker wants Have a conversation with Leader Jeffries um, about
Якщо спікер хоче поговорити про це із лідером демократів у Палаті представників Джефрісом, то вони мусять говорити про це між собою.
that is that is where the discussion should be had. Uh, members want to see the speaker uh, House Democratic members want to see the speaker uh, put this bill on the floor so we can send it to the
Члени Палати представників хочуть, щоб спікер вчинив вірно. Конгресмени-демократи хочуть, щоб спікер виніс цей законопроєкт на голосування у Палаті представників, аби ми могли відправити його президенту, щоб ми змогли доставити важливу допомогу Україні. Це те, що ми хочемо, щоб було зроблено.
Uh, we need to deliver aid as quickly and as timely as we can. The Senate
Ми повинні надати допомогу як можна швидше.
Senator Johnson is the quickest and fastest way.
Законопроєкт Сенату – двопартійний законопроєкт, за який проголосувало сімдесят сенаторів.
That's the bill that we need to put on the floor.
Це найшвидший спосіб це зробити.
That's the bill Senator
Це законопроєкт, який ми повинні винести на голосування у Палаті представників, ухвалити його і одразу спрямувати на підпис президенту. Ми неодноразово закликали його ухвалити. Спікер повинен винести цей законопроєкт на голосування.
Нагадаю, що в Палаті представників зараз є дві петиції, які вимагають винести допомогу Україні на голосування в обхід спікера, але жодна із них досі не набрала двісті сімнадцять необхідних підписів. Але зазначу, що е, петиція, яка вимагає винести на голосування законопроект, який вже погодили у Сенаті, зараз потроху набирає більше е, підписів. І так учора ще двоє демократів підписалися під цією петицією. Загалом це сто дев'яносто чотири зараз е, підписи під цією е, петицією. Лише один республіканець її підписав. Загалом демократам потрібно, якщо всі демократи підпишуться під цією петицією, потрібно ще два підписи республіканців під цією петицією, щоб висунути на голосування допомогу Україні в обхід спікера.
Загалом, нагадаю, треба двісті вісімнадцять цих підписів. Катю, тут ти випередила питання наших глядачів, бо є кілька, власне, запитань про те, яка справа з цією петицією, щоб поставити а, розгляд допомоги Україні в обхід спікера Майка Джонсона. Думаю, ти чудово відповіла на ці запитання. Катю, дякую тобі. Наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова була на зв'язку. Є ще декілька запитань з цієї та іншої теми. Зачитаю. Питає нас глядачка чи глядач, що Росія знищує теплові та гідроелектростанції в Україні, окупувала найбільшу атомну станцію у Європі. Чи не простіше захистити П П О, ніж потім героїчними зусиллями це відновлювати? Безумовно, про це говорить Україна. Чули ми знову заклики сьогодні від представників української влади, від Володимира Зеленського, від Дмитра Кулеби, надати Україні більше систем «Петріот» і, що важливіше, більше також ракет до тих наявних систем, які Україна вже має. І були також, знову ж таки, сьогодні заяви у Європарламенті, підтримали там рішення про те, що не будуть фінансувати Ради Європейського Союзу, допоки країни Є С не ухвалять рішення щодо забезпечення України додатковими системами «Петріот». Безумовно, про це говорять, але знову ж таки потрібно Потрібні дії у відповіді, потрібні рішення, зокрема тут у Сполучених Штатах, які є, мабуть, найбільшим постачальником ракет до систем «Patriot» серед інших країн у тому числі. Ще одне запитання питає Артем, наш глядач, чи збільшують інформування в Сполучених Штатах звичайних американців, тих штатів, де знаходяться збройові заводи, про те, що більшість наданих грошей залишається в економіці Сполучених Штатів. Так, це про це говорять, про це говорять в українському посольстві, про це говорять а, і е, частина американських законодавців, конгресменів, про це говорять в адміністрації. Це насправді один із тих ключових моментів, на яких наголошують, коли говорять із противниками збільшення допомоги для України, що більшість коштів залишається у Сполучених Штатах, чи у формі інвестицій, чи у формі збільшення робочих місць, чи в формі а, збільшення потужностей. І саме дійсно більшість заводів, де виробляють чи ракет до Петріот, чи боєприпаси до Хаймарс, чи артилерію, а, зокрема снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрового калібру, чи ракети до Джевелін, ракети Стінгер, тобто ті речі, які Україна найбільше потребує зараз, коли ми говоримо про боєприпаси. Якщо глянути на мапу, більшість цих заводів перебувають у республіканських штатах, у а, штатах, зокрема тих конгресменів, які мають свої застереження щодо підтримки України. Тому так, цей, ці меседжі лунають, це один із тих аргументів, які використовують, аби переконати тих американців, що допомога України є в їхніх інтересах. Про це, безумовно, тут говорять. Друзі, дякую сьогодні вам за вашу активність. Дрогобич дивиться Горішні Плавні, Яворів, Львів, Мадрид, вітає нас Нью-Джерсі, Іспанія, Франція, також Київ, Черкаси, інші українські і не лише українські міста. Якщо маєте ще якісь питання, закликаю вас ставити у коментарях. Ми ж переходимо до наступного блоку нашої програми. Говоримо про підтримку не лише у Сполучених Штатах, говоримо про підтримку у Європі. Минулого а, кілька днів тому ми говорили про підтримку у Франції, що думають громадяни там. Зараз говоримо про іншу країну, говоримо про Італію, які настрої панують у цій країні, які меседжі, а, можливо, є проблематичними, з чим треба працювати. Якщо маємо наступну гостю, це Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС. Можемо приєднати. Ганно, вітаю вас, дякую, що приєднуєтесь до цієї розмови.
Дякую вам за запрошення.
Безумовно, ми знаємо, що в кожній країні є свої меседжі, які працюють, які не працюють. В Сполучених Штатах це можуть бути одні речі, Франції інші. Ви зараз в Італії з адвокаційною місією. На чому зосереджуєтесь там, на чому потрібно концентрувати увагу, коли спілкуєтеся чи з місцевими мешканцями, чи з урядовцями, представниками експертних кіл громадських організацій?
Ну, насправді це європейське турне центру е, міжнарод, Міжнародного центру української перемоги, центру «Нова Європа», АНТС. Е, наше завдання сформувати коаліцію рішучих тих держав, які розуміють, що російська загроза, яка отримує військову підтримку від вісі авторитарних режимів, це загроза європейському континенту. Тому ті держави, які е, розуміють, що тільки поразка ер еф – це шлях до сталого миру, тому вони докладають надзусиль, щоб шука-, шукати боєприпаси, збільшувати виробництво. І зараз в Європі дуже багато розуміють, що треба мати європейський план Б для захисту своєї безпеки на випадок, якщо турбулентності чи проблеми США, які втрачають своє лідерство, затягнуться, і на випадок див, різних результатів виборів у Сполучених Штатах Америки. Європейці нарешті трохи прокинулися, і ви згадували Францію. Так, на минулому тижні ми були в Парижі, зустрічалися в офісі з радниками Макрона, в національних зборах, був великий форум, тому що ідея Макрона відправляти військовий контингент в Україну, вона має підтримку суспільства, яка зростає. Що не скажеш про Італію, де все-таки російська культура, балет, треба більше працювати для протидії і дезінформації, і російських стратегічних наративів в Італії. І ми зустрічалися в офісі Мелоні, тому що готується зараз зустріч міністрів закордонних справ країн Групи Семи. Також буде саміт, де один з пріоритетних напрямків – це конфіскація активів, де в підсумковому комюніке саміту джі сім якраз мають бути прописані не просто принципи, але і механізми, не тільки по е, Windfall Profits, ну, tax, ці, але й загалом щодо е, трьохсот мільярдів російських активів. Ось також головне з наших зараз питань, що Франції, що в Римі, також частина нашої команди зараз в Берліні, частина в Норвегії. Наше завдання – це системи протиповітряної ракетної оборони, ракети до них, артилерія, тому що нам треба захистити небо, тому що Росія чинить геноцид. Якщо у Франції ми зустрічалися з юристами, які впродовж місяця подадуть в Міжнародний кримінальний суд уже справу з усіма доказами про депортацію дітей як акт геноциду, і російська агресія як геноцид там сприймається і на рівні урядових офісів е, краще, то в Італії все-таки треба більше привозити е, е, наших військових, особливо ті, які були в полоні, поранених, е, сімей, е, тобто для того, щоб показувати наслідки в гуманітарному аспекті. Ще одне, тобто військова допомога – то пріоритет. Ну і чесно, Італія готується в наступному році проводити велику конференцію з відбудови, реконструкції. Ми сказали, дивіться, всі конференції, саміт миру, конференції з відбудови, реконструкції, які, яка запланована в Берліні, вони не є актуальними, тому що нагальні потреби – це зупинити геноцид і не дозволити Росії знищити державу. Тому зараз на порядку денному це зброя, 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 жорсткіші санкції, особливо питання західних компонентів в російській зброї, каби. Коли ми пояснювали, що Росія скоро е, вже покаже каби на три тони, зараз це там п'ятсот кілограм, півтори тони, і що застосовується тактика, як в Алеппо, на прикладі Харкова, і де ми не можемо отримати все, що треба. І що мене насторожило в Італії, оце, як то кажуть, російська ресурсна перевага і військова, вона багатьох штовхає до думок, що значить треба сідати і домовлятися. Були навіть запитання, чи готова Україна до сценарію, наприклад, щоб частину своїх територій. Тобто, ну, для Італії це нормально, у Франції, що треба, як для порівняння сказати, жодних розмов про якісь перемовини не було.
Ганно,
Було виключно, що Росія має програти.
ви згадали про вплив російської пропаганди в Італії. Один з наших глядачів питає, наскільки сильними є ці впливи, а російська дезінформація, наскільки вони мають вплив на пересічну думку італійців і, можливо, тих людей, які ухвалюють також рішення в Італії.
Ну, насправді, взагалі зараз в Європейському Союзі вибори, і це теж ми бачимо, як активізувалися Росією спонсоровані різні політичні сили з їхніми антиєвропейськими, антиамериканськими, антизахідними наративами. І тому вони теж використовують російську агресію не просто як війну проти Європи, ось, а намагаються показувати, чому через допомогу України, зокрема, якщо направити військовий контингент, Європа буде втягнута вже у війну, пряме протистояння з Російською Федерацією. Ну і так само наративи, чому Україна не сідає і не домовляється, ніби дві сторони одинаково якби винні, в той же час не роз, не розрізняючи, що є агресор, який має понести відповідальність і через трибунал, і через конфіскацію активів. Тому е, навіть е, такі країни, як Швейцарія, яка нейтральна і яка хоче стати майданчиком для проведення саміту миру, навіть вони повинні захищати міжнародне право і те, і не порушувати, а чітко розуміти, що Росія – це держава-агресор. Тому нам потрібно більше пояснювати. Тема дітей, вона є дуже чутлива, і це та тема, яка зрозуміла. Ми зустрічалися ще з асоціаціями жінок, от, які хочуть в Італії донести, зокрема, і горе, і показати, що Росія робить з дітьми, яких вона викрала, і е, насправді повністю brainwashing, ну тобто е, зміна ідентичності. І ці речі треба, щоб вони були більш пояснені. Але для Європи зараз дуже важливо об'єднати зусилля, тому що ідея Макрона, вона поділила навіть всередині Європейського Союзу ті країни, які сказали, ми не виключаємо направлення військових місій. Це можуть бути місії для захисту об'єктів критичної інфраструктури.
крім інструкторів, це можуть бути також для госпіталів воєнних, це може бути навчання для того, як працюють диверсійні групи, тому що цей досвід теж потрібен західним країнам. І ті, які кажуть ні, давайте дуже обережно, не можемо все дати Україні, бо це буде ескалація. Ну, оця вся риторика, знаєте, давайте якось пожертвуємо Україною, але щоб тільки е, нас це не зачепило. Це абсолютно, е, як то кажуть, небезпечний підхід, тому що це не те, що розраховує Путін, використовуючи страхи, стримувати надання допомоги. А нам треба зробити так, щоб Путін боявся.
Безумовно. Анно, дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли час приєднатися до нашого ефіру. Попри напружений графік, Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС, була на зв'язку. Говорили ми про адвокаційну місію в Італії, в інших країнах Європи також, і про те, які меседжі працюють там і з чим потрібно Україні зараз працювати, і як насправді реагують на заклики України до збільшення підтримки і які застереження, можливо, мають у цих країнах. Друзі, дякую сьогодні вам за вашу активність. Маємо ще іншу тему. Сподіваюся, продовжимо ми її завтра в ефірі про атаки України по російських нафтопереробних заводах. Як на це реагують у Сполучених Штатах? Ми це питання намагаємося адресувати до адміністрації, отримати відповіді від Пентагону з цього приводу. Тому завтра, сподіваємося, поговоримо і про це. Я ж закликаю вас підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, ставте лайк та дзвіночок до цього відео, аби не пропускати наші програми і надалі, і залишатися в курсі всіх важливих і, головне, перевірених новин зі Сполучених Штатів. Друзі, дякую вам. Бережіть себе. Побачимося у брифінгу завтра о вісімнадцятій годині.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому